В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Мої вітання. Повномасштабне воєнне вторгнення Р Ф в Україну. двісті двадцять дев'ята доба. Масована ракетна атака майже по всім областям. Росіяни скерували на Дніпропетровщину вісімнадцять ракет. П'ять з них знищено силами протиповітряної оборони. У результаті щонайменше четверо загиблих та дев'ятнадцять поранених. Ворог вдарив по об'єктах критичної інфраструктури, житлових кварталах, зупинках автотранспорту. У деяких будинках і приміщеннях повилітали вікна. На місці ударів працюють рятувальники та інші служби. На місці одного з прильотів на лівому березі Дніпра побувала наша знімальна група. Журналісти Ольга Ховрич та Руслан Булєнок. Розповідає моя колега Ольга Ховрич.
Сьогодні вся Україна зазнала масованих ворожих атак. Щонайменше десять прильотів нарахували мешканці Дніпра у різних районах міста. На жаль, не обійшлося без жертв. Ми приносимо свої співчуття родинам загиблих. На місцях прильотів працюють відповідні служби. Прохання до дніпрян не нехтувати сигналами тривоги й залишатися в укриттях.
Та я сам набросав.
Момент взрыва девять, там двадцать пять. э, У меня просто шок как бы еще не отошел от этого всего. Машина стояла на стоянке под зданием, где это все произошло. Вот, пришел на стоянку, машина вот во всей красоте. Я мешкаю в цьому будинку, повылетали окна. Вот, балкон, все, то есть э, на втором этаже мы живем. Полностью весь, весь, э, весь пролет, все девять этажей полностью все повыносило. Ударной волной нас с мамой просто отбросило.
Я лежала как раз на диване, а, ну там, где я сплю, в своей спальне от кухни. И м, слышу просто взрыв, и сразу летят окна на меня все. И когда я поднялась, а то во всех комнатах даже э, повылетали и рамы. Вот у моей внучки, но ее не было дома, последняя спальня ее, боковая, девятый этаж.
Відчуття передати неможливо. Втекли з одного місця важкого, тяжкого, місто Сватове, ми з Луганської області. Ранком вийшла кави попити і прилетіло. Зразу стекла полетіли скло. Розбудила дитину, а в мене донька приїхала в відпустку, військова, в мене діти військові обоє. І вони дитину малу взяли онука і бігала за онуком. А тепер оце скло вибираю, не знаю, де ми будемо цю ніч. Десь будемо мешкати. Дівчинка заходила в автобусі, склом порізала обличчя. І коли вийшли, ну, люди тут були, комусь допомогу надавали, якомусь чоловікові. Ну, дуже страшно, дуже страшно.
Было полдевятого, я еще спала, слышу, грохнуло. И такая вспышка какая-то, все. Я проснулась, ну, я проснулась от того, что уже рама сюда летела, все. Я вскочила, ну, оно, знаете, как м, э, вот это, м, сразу ничего, а потом, когда я вот это сейчас отходняк, мене оце починає трусить, колотить, і оце ось о, з корвалольчиком в кармані бігаю, оце, оце так я переживаю все это.
На эмоциях, да. Адрен.
Я, вот это если б я тут спала, все, а я спала тут в нише ось.
Вы не здесь были, не в этой комнате, да?
Не, вот эта ниша вот у меня. Проходите, вот, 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 тут, вот тут я сплю. Вот это я в нише сплю. А если б тут спала, то все. Он, видите, как он все. Он, это, балконная дверь висит на этом, это лежит на этом, все, в общем. Короче говоря, все, это вообще кошмар. У меня до сих пор колотит, труса, не знаю, что.
Більш детально про ворожі обстріли області та ліквідацію їх наслідків розповів Сергій Ковтонюк, підполковник служби цивільного захисту Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Дніпропетровській області.
Зранку на Дніпропетровщині, як і по всій Україні, гаряче. Чотири години тривоги та масованої атаки. Росіяни скерували по Дніпропетровській області понад вісімнадцять ракет, п'ять з яких знищила наша протиповітряна оборона. Окупанти били по мирних кварталах, цивільній інфраструктурі та звичайним людям. Сьогодні російські окупаційні війська вдарили по Дніпровському, Кам'янському, Нікопольському та Криворізькому районах.
Влучили по критичній та цивільній інфраструктурі, житлових кварталах та транспортних зупинках. Є понівечені багатоповерхівки у Дніпрі. На всіх місцях прильотів зараз працюють рятувальники та аварійні служби. Інформація щодо масштабів та руйнувань з'ясовується. На жаль, внаслідок обстрілів четверо мирних дніпрян сьогодні загинули та попередньо дев'ятнадцять поранені, четверо з яких знаходяться у тяжкому стані. Медики надають постраждалим всю необхідну допомогу.
Біля місця обстрілу в Індустріальному районі розгорнуто пункти прийому для звернень громадян, постраждалих внаслідок ворожої атаки, за адресами вулиця Калинова, дев'яносто чотири та дев'яносто два А. Також із заявою ви можете звернутися до відділень поліції чи на лінію сто два. В обласному центрі внаслідок ворожих ракетних атак організовано тимчасовий об'їзд вулиці Калинової через вулицю Байкальську від Янтарної до проспекту Слобожанського. У Дніпрі у зв'язку з ворожою атакою по одному з енергетичних підприємств тимчасово припинено водопостачання на вулицях Кожем'яки, Дарницькій, Путилівській, Дівочій та Знаменівській, а також на прилеглих вулицях. Можливі перебої з водою і за іншими адресами, тож про всяк випадок зробіть запаси води. Президент України відреагував на масовані ракетні удари рашистів. Володимир Зеленський звернувся до нації.
Українці, українки, ранок важкий, маємо справу з терористами, десятки ракет, іранські шахіди. У них дві мішені – енергооб'єкти по всій нашій державі. Київщина і Хмельниччина, Львів і Дніпро, Вінниця, Франківщина, Запоріжжя, Сумщина, Харківщина, Житомирщина, Кіровоградщина, південь держави. Вони прагнуть паніки і хаосу, хочуть знищити нашу енергосистему, вони безнадійні. Друга мішень – це люди. Спеціально обрали такий час і такі цілі, щоб завдати якнайбільше шкоди. Але ми, українці, допомагаємо одне одному, віримо в себе, відновлюємо усе зруйноване. Зараз можуть бути тимчасові перебої з електрикою, але ніколи не буде перебоїв з нашою впевненістю, впевненістю у перемозі. Чому саме такі удари? Ворог хоче, щоб ми злякалися, щоб люди побігли, але бігти ми можемо тільки вперед і демонструємо це на полі бою. Так буде і надалі. Працюють зараз рятувальники, працюють наші П П О. Вже на зараз тридцять вісім повітряних цілей збито. Сьогодні будьте, будь ласка, в укриттях. Завдяки Допомозі наших військових все буде нормально. Завжди дотримуйтесь правил безпеки, завжди пам'ятайте, Україна була до того, як з'явився цей ворог. Україна буде і після нього. Слава Україні!
Героям слава! Президент завершив розмови з канцлером Німеччини Олафом Шольцем і президентом Франції Еммануелем Макроном. Домовились про завтрашнє засідання країн Великої Сімки з жорстокою заявою щодо підтримки України, посилення допомоги у закритті українського неба, подальші санкції, повідомив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. У відповідь на терор Росії Європейський Союз надасть Україні ще більше озброєння, заявив верховний представник Євросоюзу Жозеп Борель. Він, зокрема, зазначив наступне.
Я глибоко вражений атаками Росії проти мирних жителів у Києві та інших містах України. Таким діям немає місця у двадцять першому столітті. Додаткова військова підтримка з боку Є С уже в дорозі.
Інформація про масований ракетний удар рашистів по мирному населенню та об'єктам критичної інфраструктури України вразила світову спільноту. Ось так світові ЗМІ, зокрема агентство «Рейтер», демонструє наслідки російського терору в українській столиці.
Кому ще треба допомога?
Як поінформував головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, країна-терорист Російська Федерація завдає масованих ракетних та авіаційних ударів по території України, застосовує ударні безпілотні літальні апарати. Агресором випущено вісімдесят три ракети, сорок п'ять з них знешкоджено нашою протиповітряною обороною. Збройні сили роблять все можливе, щоб захистити співгромадян. Речник командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат повідомив, що російські військові вдарили по Україні високоточними ракетами Ікс сто один, Ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять, які запускають зі стратегічних бомбардувальників з Каспійського регіону. А також застосували ракети «Калібр» з Чорного моря, «Іскандер», С триста та «Торнадо».
Більш детально про ситуацію в столиці розповість наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій. Отже, Сергію, вітаю.
Вітаю, студія. Ранок у столиці почався дуже тривожно. З шостої години ранку розпочалась повітряна тривога. Вже буквально за годину почались перші прильоти, зокрема у районі університету Шевченка. Там був перший прильот, постраждало більше двадцяти людей. На даний момент відомо про вісім загиблих. Потім пролунала ще серія вибухів, зокрема в районі залізничного вокзалу. Там по, із самого вокзалу повилітали, скло повилітало, видно, що там ну, трохи постраждало, хоча залізниця далі продовжує працювати, так само потяги ходять, просто вихід на інші вестибюлі. Також відомо про прильот по одній із теплоелектростанцій, зараз не буду говорити яку, але у Києві дуже досить добре видно, як з неї піднімається дим, в деяких районах відсутнє світло. Така зараз ситуація. Люди, зараз люди почали трохи виходити. Така ситуація наразі. Будемо далі спостерігати, буду вас оперативно повідомляти про новини. Студія, вам слово.
Дякую, Сергію. Бережіть себе. Це був наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій. Ракетні удари Росія спрямовує на мирне населення. Внаслідок сьогоднішнього російського терору щонайменше десять осіб загинуло і близько шістдесяти поранено по всій країні, повідомляє Національна поліція України. Телеканал Д один висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих. Через ворожі прильоти постраждало багато об'єктів критичної інфраструктури. В багатьох областях пошкоджені енергетичні підприємства. На екрані ви бачите карту ракетних ударів по Україні. Так, у Львові частина міста без електроенергії. Призупинено роботу ТЕЦ та припинено подачу гарячої води, повідомив міський голова Андрій Садовий. Мер Хмельницького також повідомив про удар по інфраструктурі міста. В обласному центрі немає світла. Не працює електротранспорт, призупинено водопостачання, не працюють світлофори. На Івано-Франківщині зафіксували удари по об'єктах критичної інфраструктури, повідомили у військовій адміністрації. Перебої зі світлом та водою спостерігаються у Полтавській області. Міський голова Харкова Ігор Терехов повідомив про прильоти по місту. Удар був спрямований на об'єкти енергетичної інфраструктури. У деяких районах міста відсутнє світло і водопостачання.
Знаєте, додому я хочу. Мене ще чекають там друзі. От. Ну нічого, нічого, ми все встигнемо, все зробимо.
До мешканців нашої області звернувся голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Прошу пряму мову.
Зранку росіяни масово атакують область та країну, б'ють по критичній інфраструктурі та житлових кварталах. Терористи воюють з мирними людьми. Будь ласка, залишайтеся в укриттях, не виходьте, доки не мине небезпека. Набираємося терпіння, можуть бути тимчасові відключення води та світла, але всі служби працюють і все ми поновимо як можна швидше. Нас не зламати і не залякати.
Голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук, зокрема, зазначив, ситуація в області контрольована, наскільки це можливо. Довіряйте нашим захисникам, нашим силам протиповітряної оборони. Зараз вони роблять все можливе, щоб не допустити нових ракетних атак. Будь ласка, не піддавайтесь паніці, бо саме цього ворог і хоче домогтися своїм терором. І вірте в Збройні сили України, вони найкращі. Вихід на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року чи припинення існування Росії у сучасному вигляді. Колишній командувач армії С Ш А у Європі генерал Бен Ходжес закликав починати готуватися до розпаду Російської Федерації. Натомість багато світових лідерів не хотіли б такого розвитку подій. Чи є реальною перспектива дезінтеграції північного сусіда та який варіант більш сприятливий для України? Розбирався наш власний кореспондент у Києві Сергій Салій.
Ми народ, це наша етнічна земля, і ми не будемо нікого питати. Тому що після перемоги України, а вона буде обов'язково, ніхто не буде питати переможеного, де і що нам будувати. На цій мапі
Боляєнь Сиресь, верховний староста ерзянського народу, показує кордони своєї батьківщини Ерзянь-Мастор, яка на початку дев'яностих мала шанс, але так і не змогла вирватися з російських кайданів.
Оце, оце все наша, наша країна.
Сотні років окупації Росією так і не поставили на коліна чотирьохмільйонний народ Ерзя, і тепер вони активно включились у боротьбу за свою незалежність, засуджують інтервенцію Росії в Україну та беруть участь у війні з українського боку. Лідер ерзян Боляєнь Сиресь з дві тисячі п'ятнадцятого року спочатку служив у десятій гірсько-штурмовій, а потім у чотирнадцятій механізованій бригаді.
Ми можемо вижити тільки в своїй державі. Все інше веде до знищення нашого народу і, і далі продовжувати бути під Москвою, це значить приректи себе, тобто погодитися з тим, що тебе знищують, а ти нічого не робиш. Тому в нас буде своя держава, бо ми без неї не виживемо.
першого жовтня у естонському місті Отепя відбувся Ерзянський національний з'їзд, скликаний на еміграції через репресії в Росії. Там було проголошено курс на незалежність та затвердження бажаних кордонів. Кандидат політичних наук Андрій Ковальов переконує, напавши на Україну, Росія розпочала шлях до свого розпаду, адже Російська Федерація зараз тримається купи тільки завдяки силі та вливанню мільярдів доларів у нестабільні регіони. Коли гроші закінчаться, а сили більше не залишиться, імперії прийде крах.
На руїнах Російської Федерації постане близько тридцяти-сорока незалежних держав. Можливо, з'являться кілька конфедерацій. Насамперед, Конфедерація народів Вільного Ідаль-Уралу, можливо, це буде конфедерація кавказьких народів.
Загалом Російська Федерація складається з двадцяти одної національної республіки та понад двохсот національностей, частина з яких на початку дев'яностих проголосили акт про державний суверенітет. Деяких купили грошима, а інших включили до складу Росії силою, як, наприклад, Чеченську республіку Ічкерія, яку приборкали тільки двохтисячного року.
Мені здається, що в республіках очолять процес теперішні пропутінські еліти, провладні, які просто одного дня, коли Путін стане слабким, коли е, федеральний центр стане слабким, коли стане слабким е, російська економіка, вони зрозуміють, що вони тепер можуть бути елітою номер один, а не елітою номер два на рівні федерації. Вона ж є.
двадцять дев'ятого вересня президент України Володимир Зеленський звернувся до корінних народів Російської Федерації та закликав виступити проти війни та мобілізації, адже росіяни як м'ясо використовують не свій етнос, а інші корінні народи.
Дагестанцы не должны погибать в Украине. Чеченцы, ингуши, осетины, черкесы и любой другой народ, который оказался под российским флагом. Всего почти двести разных народов. Вы знаете, кто отправляет их в Украину. Тот, кто отправляет, он и хочет их сделать грузом двести.
Ініціативу підхопила Верховна Рада. На пленарному засіданні шостого жовтня депутати звернулись до світової спільноти із закликом підтримати право на самовизначення корінних народів Російської Федерації.
За незалежність Ічкерії, ми за незалежність Дагестану, за право на самовизначення бурятів, калмиків і всіх народів, які зараз пригнічуються в Росії. Всі народи мають мати свої держави і бути незалежними.
Це право передбачене міжнародними структурами вищого рівня. Я вважаю, що в умовах, коли президент Росії здійснює так звану мобілізацію, яка дорівнює могілізації і фактично знищує малі народи Російської Федерації, будь-який, будь-яка народність в Росії має право на відокремлення, на самовизначення і так далі.
Військові експерти переконані, навіть якщо перемогти Росію на полі бою і потім почивати на лаврах, вона обов'язково повернеться, тільки вже краще підготовленою. Насправді запанує мир, коли Російська Федерація припинить своє існування у сучасному вигляді. Сергій Салій, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D один.
І про погоду на вівторок, одинадцяте жовтня. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від трьох градусів тепла вночі до чотирнадцяти градусів тепла вдень. Вітер північно-західний до семи метрів на секунду. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Сьогодні український народ виборює правду та незалежність. Дякуємо нашим захисникам і захисницям. З вірою в перемогу. Слава Україні!
Понад, точніше, вісімдесяти ракет. Це